Вітання всім! Зараз дванадцята година і у нас мали би включити світло. Вся наша система зараз повністю всі комп'ютери, весь магазин, повністю все працює виключно з допомогою оцієї системи, яку ми зробили. Повністю автоматизована система, яка дозволяє працювати без електроенергії досить тривалий час. У нас від неї працювало все виробництво протягом практично цілого робочого дня, і все було добре, все працювало. І, власне, завдяки цій системі ми можемо якимось чином бути автономними. Зараз працюють кілька комп'ютерів, сервери. От. Працюють сервери, комп'ютери, освітлення. Все, що споживає електроенергію потужністю до півтора кіловата. Звичайно, можна, можна і більше, от, але цього достатньо нам. Система автоматично переходить на резервне живлення. Причому вона працює в однофазній і в трьохфазній мережі. У нас трьохфазне під'єднання, тому ми адаптували її для живлення в трьохфазній мережі. Складається вона з такого упса, апгрейд якому зробили ми от, до, до, до того, щоб він міг автоматично переключати резервне живлення від акумуляторів і автоматично під'єднувати лінію відного постачання, при цьому забезпечуючи заряд штатних акумуляторів. Систему ми розробили таким чином, що за дві години вона дуже швидко наші акумулятори наповнює енергією. От. І це зроблено тільки для того, що світло дуже часто зараз відключають. І штатних зарядних пристроїв не вистачає для того, щоб акумулятори дуже швидко зарядились. Зазвичай таким акумуляторам потрібен десятигодинний заряд ємністю одна десята їхнього номінального струму. Тобто такий акумулятор мав би заряджатися е, струмом дев'ятнадцять ампер десять годин. Вивчивши даташити на кислотні акумулятори, ми зрозуміли, що якщо його в принципі не розряджати до нуля там, чи до залишкової ємності тридцять відсотків, бо нуль це вже акумулятор вийде з ладу. Треба, щоб на ньому напруга залишалась порядка одинадцять і два — одинадцять і п'ять вольт. В такому разі акумулятори будуть е, служити довго. Так от, е, при заряді акумуляторів е, можна використовувати значно більший струм. Від цього їм нічого не буде. Це перевірено власноруч.
е, протягом попередніх років досвіду роботи з такими акумуляторами. Я ще вам поясню, чому ми використали саме свинцеві акумулятори, тому що їх ще можна купити. Гелеві там, і всі знають, що хейтери можуть розказувати дуже багато. На що ви це використовуєте, це працювати не буде. Я вас запевняю, це працює. Це працює, у нас по вісім годин в день працює намотувальні станки для намотки трансформаторів, повністю освітлення, і все це працює. Підрахувати це дуже, дуже просто. Один акумулятор сто дев'яносто ампер при дванадцяти вольтах має орієнтовну <clears throat> потужність два кіловати. Да? Ну, потужність, яку він може накопичити. Ми з нього збирає, забираємо максимум півтора кіловата з одного, тобто два акумулятори нам дають три кіловати. Для рекламного відео я спеціально включив ці всі світильники, але в принципі ми користуємося в ощадливому режимі і працюємо, ну, от таким чином. От два чергових світильничка працює, і цього нам достатньо. Так от, система забезпечує надійну роботу е- всіх електроприладів побутових, окрім там кавоварок, електрочайників, тому що, ну, і там конвекторів нагрівальних, там електричних і всього решта. Тому що е, базові споживачі — це телевізори, інтернет, освітлення, котел, опалення і все таке інше. Її вистачає для цього цілком. І ще раз тут, ще раз наголошую, тут затрати одноразові. Тобто ви купили блочок, додатково ці зарядочки я розкажу в наступному відео, для чого вони служать. Акумулятори ці. І фактично система вам, ну, порахуйте самі, вісім годин роботи генератора в середньому при розході два літра за годину. Це є шістнадцять годин. шістнадцять годин, паливо зараз приблизно по п'ятдесят гривень. Я навіть не рахую шістдесят, там по п'ятдесят, це вісімсот гривень. От рахуйте, що така система може за день вам вісімсот гривень заощадити тільки на паливі. А ще згадайте, що є масла, є сервісне обслуговування, і генератор все ж таки механічна штука, і він має знос. Тому, тому отака система, вона абсолютно, абсолютно може працювати і заміняти генератор досить тривалий час. Всім дякую за увагу. В наступних відео я розповім, навіщо ці додаткові зарядні пристрої, яка їхня функція, як ми балансуємо акумулятори, наскільки можна розтягнути автономне живлення від цього пристрою. І всім вдалого дня!